Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми говоримо про антикорупційну політику. Гостем нашої студії є Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Пане Юрію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Ну і дехто з експертів говорить, що власне корупція в Україні задає збитків на тридцять мільярдів доларів щорічно, але її подолати практично неможливо навіть і в інших європейських країнах, лише знизити відсоток. На вашу думку, антикорупційна стратегія, яку уряд представив у парламенті цього тижня, вдасться таким чином боротися із корупцією, ну, принаймні, хоча б знижувати відсотки?
Ну, в першу чергу, я не є прихильником того, щоб стратегія антикорупційна приймалась у вигляді закону. Це є дуже велика помилка, і ці кроки досить сильно критикують наші європейські партнери. Стратегія антикорупційна, за неї відповідає гарант національної безпеки, гарант Конституції, це є президент. І антикорупційну стратегію він має затвердити своїм указом. В першу чергу вони...
Тобто це має бути його законодавча ініціатива?
Це не законодавче, це документ, який має бути затверджений у вигляді указу президента, який mm-hmm.
Чи не зовсім?
має розроблятися профільним підрозділом адміністрації президента. Це що таке стратегія? Стратегія – це лише вектор. Вектор, в якому на, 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 розписані напрямки, які є пріоритетними у напрямках боротьби з корупцією в державі. Тому що після того, як буде прийнята стратегія, я не знаю, чому Міністерство юстиції пішло таким кроком, що вони підтримали антикорупційну стратегію у вигляді закону, тому що, ну, його, наскільки я знаю, взагалі не, не схвалили, скажімо, як, як таку.
Ну, її підтримали лише в першому читанні.
І це дійсно правильно, тому що стратегія у вигляді закону, вона не має права на існування. Це моя особиста думка і думка багатьох фахівців, в тому числі і міжнародних експертів, які, дивлячись на ту ситуацію, коли наш уряд намагається протягнути антикорупційну стратегію через Верховну Раду у вигляді проекту закону, і вони просто посміхаються, тому що це є імітація якоїсь там планування там і, і тому подібне. Тому що стратегія має бути затверджена указом президента.
Істотно, якщо розглядати цей документ і те, що має бути затверджено указом президента, в основі лежить одна і та сама ідея, по суті.
Ну, якщо взяти взагалом, взагалом, то так. Сам, сам зміст документу, він досить непоганий.
Угу.
Тобто стратегія має бути, тому що ми ще на сьогоднішній день е, живемо по антикорупційній стратегії часів Януковича, яка була підписана. Я не скажу, що вона була Погана, вона була в цілому непогана, та антикорупційна стратегія. Зовсім інша справа те, що вона просто не, не виконувалися її пункти.
Ну і разом з тим, сьогодні говорять, що це фактично є виконання імплементації угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Ну, стратегія не є одною з складовою виконання умов по асоціації з Євросоюзом. Стратегія не є. Є умова – це створення антикорупційного органу, який ще наразі ми бачимо, що депутати досить сильно саботують це рішення і всіляко супротивляються, щоб цей закон хоча б схвалили в першому читанні. Хоча закон про орган конче необхідний і про ці, про цей орган вже розмови точаться давно, але, на жаль, ми маємо те, що маємо.
А скільки на сьогодні є відповідних документів, законопроектів стосовно створення антикорупційного бюро?
Ну, наразі зараз залишився один, тому що на вівторок на пленарному засіданні попередні два проекти закону, які були зареєстровані в Верховній Раді, були відхилені.
Ким вони були ініційовані?
Вони були, це, це було, да, дві, да, два депутатські законопроекти, один народного депутата Чумака Віктора Васильовича, голови профільного комітету, і інший там інших депутатів.
Це були, це були депутатські законопроекти?
Наразі е, внесли в Верховну Раду закон, проект закону про антикорупці... Національне антикорупційне бюро, який був ініційований президентом. Цей проект був опрацьований всіма і, якщо взяти в цілому, він влаштовує всіх. Тобто всі ті нюанси, які були закладені в попередніх, які були спірними, да, тобто дискусійними, які там не сприймалися, вони були всі враховані.
А чому, власне, не було підтримано цього варіанту, якщо враховує всі?
Ну, значить, наші депутати бояться створення такого органу, тому що, ну, в першу чергу, тому що, тому що робота цього органу, в першу чергу, буде спрямована на державних службовців першої, другої категорії.
А чому? Яке відношення він матиме до депутатів? Угу.
Це, в особливості, це депутати, міністри і депутати. Якщо взяти в цілому, тому що якщо взяти в загалому по Україні, то так званих клієнтів цього органу досить небагато.
Я...
Це в областях, це голови обласних державних адміністрацій, їхні заступники і голови, голови обласних рад, їхні заступники. А в цілому контингент роботи цього Національного антикорупційного бюро зосереджений тут, в Києві, в першу чергу під куполом Верховної Ради, в стінах Кабінету міністрів України і адміністрації президента. Тобто це,
Але ж дивіться, депутати так сильно боялися закону про люстрацію, вони підтримали. Вони якось перегукуються, ці документи.
ну, наразі ми закон про люстрацію ще ж не вступив в силу, ми чекаємо підпису президента, і я особисто, чесно, глибоко сумніваюся, що він буде підписаний.
Висновки будемо робити пізніше, але то, що за нього проголосували, це ще не значить, що він вже запрацював.
Тобто ви хочете сказати, що це певний борг перед виборами для того, щоб заробити плюси?
Так, я, я особисто переконаний. З іншого боку, закон про люстрацію, про очищення влади, да, так як він називається, він досить містить в собі, навіть якщо його проголосували, і давайте ми так собі пофантазуємо, що він вступить в силу, він в собі містить все одно досить багато суперечливих моментів, які суперечать в першу чергу основному закону, це Конституції України. Тому що особисто я вже мав зустрічі з рядом адвокатських об'єднань, які вже чекають вступу цього закону в силу, і які вже готові відстоювати в Європейському суді по, прав, по правах людини тих чиновників, які будуть звільнені під дією цього закону. Тому що цей закон трошки суперечить ряду нормативно-правових актів, а в основному це основному закону, це Конституції. І я переконаний в тому, що Європейський суд з прав людини поновить всіх тих чиновників, які будуть звільнені на підставі цього закону. Маємо те, що маємо. Закон трошки був недопрацьований, скажімо так, і е, прийняття його поспіхом це було лише, лише політичне рішення. Але на практиці ми будемо мати досить багато проблем з практичною реалізацією норм і вимог цього закону.
А власне, от які перспективи з прийняттям президентського варіанту по створенню Національного бюро з розслідування?
Ви знаєте, я переконаний, що чотирнадцятого жовтня все-таки за нього проголосують хоча б в першому читанні. Цей закон конче необхідний. Це є вимога європейських інституцій до України, це є вимога тих інституцій, які надають фінансову підтримку держави. Цей орган потрібен. І не лише для того, щоб ми отримали там черговий транш якихось коштів, да, і нам потрібен він в цілому, тому що ми розробили всі разом, і в тому числі і законотворці, всі, хто мали якесь відношення до розробки цього проекту закону, в принципі, дієвий механізм і інструмент для того, щоб почати вже боротися з політичною корупцією, ну, з корупцією в, на вищих щаблях влади.
Власне, як він побудований, що він означає, цей дієвий механізм?
Механізм дієвий в плані незалежності цього органу, в плані фахового підбору співробітників цього органу і досить багато механізмів, які прописані, як він буде працювати. І дай Бог, щоб він запрацював, і вже тоді ми можемо лише будемо судити про його дієвість, коли він запрацює. Але, в принципі, по всім зауваженням, по всім пропозиціям, які ми, які були напрацьовані, механізм виглядить дієво. Його потрібно запустити на практику, а в першу чергу проголосувати в першому читанні за нього.
Ось.
Згідно цього дієвого механізму, збільшується кількість правоохоронців в Україні?
Ні, е, закон передбачає, проект закону передбачає після того, як буде прийнято цей проект закону про створення Національного антикорупційного бюро, і він передбачає усунення Служби безпеки України як спеціально уповноваженого суб'єкта з питань протидії корупції. Тобто в нас залишиться три спеціально уповноважених суб'єкта – це прокуратура, це бюро і, відповідно, органи внутрішніх справ. Прокуратура здійснює загальний нагляд, Національне антикорупційне бюро бореться з корупцією вище, на вищих щаблях влади, а відповідно спеціально уповноважений підрозділ Міністерства внутрішніх справ, який буде, він зараз є, це наразі Головне управління по боротьбі з організованою злочинністю, може після того, як втілять концепцію реформування М В С, якийсь інший підрозділ буде відповідати за корупцію на нижчих щаблях, за боротьбу з корупцією на нижчих щаблях влади.
А чи не розглядався от варіант об'єднати в цьому національному бюро, скажімо так, всіх необхідних, ну, скажімо так, осіб, які би займалися розслідуванням цих злочинів?
Так, так воно і є, в законі прописано, хто буде входити до складу туди. Бюро створюється шляхом ліквідації певних підрозділів, я вже ж сказав, Службі безпеки України, в інших підрозділах, в тому числі і Міністерстві внутрішніх справ. Тобто це не буде збільшення кількості борців з корупцією. Ми просто вийдемо на новий фаховий і якісний рівень протидії цьому явищу як такому. Тобто, чому в нас зараз наразі немає ефективної боротьби? Політична воля, відсутність політичної волі від верху донизу. Вроді якби гасла лунають, ми будемо боротися з корупцією, але ми бачимо, наразі ми бачимо, що всі ті схеми, які працювали, вони працюють.
Все, все працює далі, так.
Вони працюють, як і працювали. Тому що, може, і є відповідні напрацювання по викриттю тої схеми, іншої схеми, але в силу якогось політичного протистояння просто не дають можливості цього реалізувати. Якщо буде створено бюро, керівник якого призначається, там ціла процедура його підбору для призначення, комісія у складі, яка призначає і так далі. Тобто там досить складна, але прозора процедура. Вона буде прозора для суспільства. І після того, як керівник буде призначений, і він особисто вже буде відповідно призначати донизу інших співробітників, теж по такій складній, але прозорій процедурі, в тому числі проходження два рази на рік поліграфа, ну це по народ, народному детектор брехні, обов'язково для кожного співробітника, для, незалежно від якого, від якої посади, яку він буде займати в бюро і так далі. Ця робота буде більш ефективною. І керівник призначається на сім років.
І керівник ким призначається? Парламентом, президентом?
Ні, він призна... він призна...
Наскільки незалежним цей орган буде?
Незалежний підбір керівника проходить відповідною комісією. Критерії ці всі прописані в проєкті закону цьому. Тобто комісія, яка складається з дев'яти осіб, всі засідання комісії будуть транслюватися онлайн, наживо, в режимі реального часу.
Тобто підкуп того чи іншого члена виключається?
Абсолютно він ну, неможливий, ми не можемо такого сказати, але він зведений практично до нуля, щоб там були якісь заангажовані рішення. Тобто все прописано, продумано, в принципі, нормально. І керівник призначається вже тоді, коли буде рішення комісії по схваленню єдиної кандидатури, голову цього бюро буде призначати президент своїм указом, вже за поданням цієї комісії. Тобто комісія відібрала, вже пройшли всі етапи, і вони просто рекомендують, і президент призначає. Але призначається особа на сім років, без права зняття при будь-яких владах, окрім трьох випадків. Притягнення до кримінальної відповідальності, набрання вироком законної сили відносно керівника, звільнення за власним бажанням, звільнення за хворобою. Все.
Через сім років автоматично втрачає посаду, чи може продовжити?
Автоматично, ні, ні. Одна і та ж особа не може двічі, два терміни займати, один, один термін. І ця особа, керівник, він буде політично незалежний від жодного, від жодної керівниці, яка би там більшість не прийшла до Верховної Ради, який би там, яка би людина не стала би президентом. Керівник сім років,
Не дивлячись на те, що президент буде своїм указом призначати цю особу.
ну, він призначає по поданням комісії.
Угу.
Тобто президент ж не проводить відбір тої людини, хочу Іванова чи хочу Петрова. Він, йому буде рішення цієї комісії, і він вже просто своїм указом призначає її. Але вже механізм звільнення відсутній, окрім трьох випадків, які я назвав до цього.
Ну і м, президент говорить про те, що корупція, власне, як рак паралізувала українську державу і всі українські реформи. Однак прогрес у боротьбі з корупцією Україна вже продемонструє після парламентських виборів.
Ну, будемо надіятися те, що новий парламент не буде таким розсадником корупції, який є наразі теперішній парламент. Всі це бачать по голосуваннях, по способу життю, да, і стилю життю наших депутатів і тому подібне. І окрім того, я ще хотів зауважити, що в цьому проєкті закону, який, на жаль, не проголосували цей раз, який передбачає створення Національного антикорупційного бюро, вноситься така зміна до статті як називається, перевірка на доброчесність. Тобто, що це передбачає? Да? Це буде працювати в всіх органах державної влади, і в тому числі в бюро. Перевірка на доброчесність передбачає собою, можна сказати так, узаконення провокації хабаря без наслідків притягнення до кримінальної відповідальності. Що це значить, якщо своїми словами? Це що до любої посадової особи бюро чи до любої посадової особи органів державної влади можна буде спровокувати давання хабаря. Тобто приходить людина і провокує його на якісь дію чи бездіяльність, пропонуючи йому матеріальну вигоду. І якщо посадовець на це погоджується, да, то,
Але при цьому посадовець погоджується те, який збирається дати хабар.
то який, відносно якого провокація відбувається, тобто якому пропонують.
Бере. Угу. Так.
Посадовець погоджується, і він, значить, не проходить перевірку на доброчесність. Наслідків кримінальної відповідальності за це немає, тому що його спровокували, але стоїть питання про автоматичне звільнення з посади. Тобто таким чином буде проходити чистка рядів наших доблесних і правоохоронців, і державних службовців, і всіх. Тому що в нас наразі провокація хабаря заборонена чинним законодавством. За це є відповідна від, ну, кримінальна відповідальність за провокацію неправомірної, отримання неправомірної вигоди. Наразі це просто узакониться в порядку без настання наслідків кримінальної відповідальності. Просто звільнення. Якщо чиновнику запропонували матеріальну вигоду за якусь дію чи бездіяльність, він погодився, він не буде притягнений до кримінальної відповідальності, але він буде звільнений. І таким чином ласих на якусь наживу можна буде почистити без закону даже про очищення влади.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Юрій Лавренюк, голова Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.